Мій позивний Докер, я являюся стармехом першої роти другого танкового взводу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Після того, як я сів на вісімдесятку, я зрозумів, що то все були якісь іграшки. Бо вісімдесятка – це дійсно такий штурмовий танк, швидкий, дуже маневровий. І на фоні шістдесят четвірки, сімдесят двойки він дуже відрізняється. Тим паче, що у нас наші Т вісімдесят У, вони мають вже Г Т Д тисяча двісті п'ятдесят, різні модифікації двигунів, там і тисяча сто, і тисяча двісті коней, а це, це на минуточку, це в два рази більше, ніж шістдесят четвірка. Тут стоїть двигун Г Т Д, тобто газотурбінний. Такого образця двигуни ставилися на вертольотах Мі два. Хід передачі тут йде гідравлічний, підвіска вся йде незалежна, тобто тут не йде як сімдесятдвоєчна система, тут йде шістдесятчетверочна. Кожен, скажімо так, торціон має своє кінцеве кріплення. За що цього він дуже м'ягенький, такий обалденний. Це іменно саме той танк, який може стріляти на ходу. Т вісімдесят У вже модернізували саму башню. Получається, вона відрізняється самою лобною проекцією. Тобто вони збільшили броню в лобній проекції. Так же саме і спереді, тобто вона многошарова йде. Плюс, ну, динаміка це вже, тут можна хоч і контакт перший поставити, але в нас на даних машинах поставили систему ніж. Виїхати мордою, от, передньою проекцією, Щоб в нього питатися його підбити, чи там, ну це все одно, що головою битися в стінку. На озброєнні в неї стоїть гармата, це вже теж модифікована, два А сорок шість М. І плюс спарений ще Пе Ка Те стоїть. Тут вже зенітки немає на ньому. Тут командир може вести вогонь зі свого місця. Тобто він може забрати, скажімо так, руки у навідника і тими руками вже стріляти. Тобто, ну, що може навідник робити, те ж саме може і командир. Тобто, на інших танках такого немає. Я був на боячках на шістдесят четвірки. Скажімо так, багато чого мені не вистачало, це мощі танка, щоб іменно для динаміки руху. Тут трошки машина виконує, скажімо так, твої команди не так різко, як би тобі хотілося. Тобто, тут треба до цього привчитися. Бо потім, поначалу ми теж з шістдесят четвірки пересів сюди і казав, фу, що ж це за машина, та, та я не можу на ній їхати, як це так? Всі механіки реально плювалися. Але згодом, от буквально пройшло, пройшла неділька, там, кому, може, більше знадобилося, щоб полюбити цю машину. Е, от зараз візьми когось з механів, з вісімдесятки, посади там на шістдесят четвірку, скажи, ти будеш на шістдесят четвірки чи там на сімдесят двойки. Я гадаю, що ніхто не согласиться. Тому що різниця, от ти вже звик до цієї машини, ти зрозумів цю машину, і тобі вертатися туди, ну, взагалі, тут не то. Тут машина, вона динамічна, що вперед, що назад. Там, скажімо, чотири кілометри їде, а тут дванадцять назад. Тут ти їдеш назад, що вона їде вперед. Я до, до служби був екскаваторщик. Тобто я на гуслянках, на тяжолих. Через те мені якось воно просто навіть в управлінні я не мав проблем цього. Я в Азов прийшов не танкістом. Вже тут мене навіть навчили, то у нас є дуже хороші люди, які мають досвід. Хто би не прийшов, ми навчимо. От мені говорять, ой, там я ніколи не полізу в танк, там це концерна бляшанка. Господи, ти їдеш тут в броні, ти, ти розумієш, що тебе ота стрілкатня, де щось там їде, там тебе, тебе нічого не проб'є. Ти виїжджаєш, а там у всіх коленки дрожать. Прийшов сюди раді того, щоб, скажімо так, бути з другої сторони, щоб не на мене танчик стріляв, а щоб я вже був в цьому танчику, підскочив, наваляв і уїхав.